Українці, привіт, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про ту ситуацію, яка нас чекає вже в цьому 2024 році, які автомобілі вигідно приганяти і з яких країн потрібно це робити. Але перед тим, як ми розпочнемо, зачитаємо пост Данила Гетьманцева, який описує ситуацію саме на митниці, яка ситуація з митними платежами. І дивіться, що сьогодні пише Данило Гетьманцев. Він пише, що митниця не впоралася з тими плановими показниками на грудень місяць і плани провалила. А саме виконано тільки 84% від планів. Про що це говорить для простих українців? Що з січня місяця, вже з нового 2024 року, плани митниці ніхто зменшувати не буде. І митниця буде хотіти більше зібрати платежів, тому що цей орган спеціально для цього був і створений. Але які автомобілі купувати правильно і з яких країн, будемо говорити про це сьогодні і як не переплачувати. В нас є інформація Інституту дослідження авторинку, з яких країн найчастіше українці приганяють автомобілі. І лідером є країни ЄС 58%. І це логічно, тому що ЄС близько до нас, великий гарний вибір автомобілів, є нормальні ціни, і багато українців, хто має можливість виїхати або повертається в Україну, купують саме там автомобілі і це роблять. Також на що потрібно звернути увагу. Українці приганяють не тільки автомобілі з Європи, а також приганяють і причепи. Коли повертаються з Європи, хтось прожив в Європі рік, хтось прожив 2 роки, купують автомобіль, купують причіп, і цей причіп завантажують товаром і приїжджають в Україну. Коли ми говорили з нашими клієнтами, чому саме вони віддають перевагу купівлі причіпів, вони кажуть, що їм легше купити і розмитнити причіп, ніж один раз оплатити послуги доставки. Тобто таким чином вони економлять і мають причіпи. Далі, наступні країни – це країни Америки, США. Також до країн Америки потрібно віднести і Канаду. Автомобілі звідти часто приганяють, ви знаєте, сьогодні в Україні американці популярні. Далі Норвегія, Південна Корея, Швейцарія, Велика Британія, Грузія і Китай. Електрокари з Китаю також приганяють в Україну. І їх все стає більше і більше. І також ми хочемо з вами звернути увагу, які саме автомобілі топ-20, які автомобілі українці приганяли в 2023 році, і саме ці автомобілі українці будуть приганяти і в цьому 2024 році. На першому місці у нас Volkswagen Golf, друге місце Шкода Octavia, далі Renault Megane, Volkswagen Passat, Renault Scenic, Nissan Leaf, Volkswagen Tiguan, Nissan Qashqai, Audi A4, Audi Q5, Tesla Model 3, Volkswagen Touran, Ford Focus, Opel Astra, Nissan Rogue, Mazda CX-5, Škoda Fabia, Tesla Model Y, BMW 3 серії і Opel Zafira.
Це ті автомобілі, які українці приганяли, і ті автомобілі, які українці будуть приганяти в цьому році. На що також потрібно нам звернути увагу? Це три категорії автомобілів. На першому місці самими вигідними в плані розмитнення є електрокари, коли ми платимо 1 євро за 1 кВт ємності батареї. І там митні платежі виходять недорогі. Як правило, це 50, 60, 100 євро за автомобіль. Тобто розмитнення електрокарів можна назвати, в принципі, безкоштовним. Затратна частина є невеликою. Друге місце займають автомобілі з бензиновими двигунами. Це бензин, газ. Чому? Як правило, розмитнення 1,6, 1,8 з об'ємом вартує плюс-мінус 2000 євро. І це така ситуація, в принципі, це не дешево, але це не так дорого, як дизельні автомобілі. Коли ми розмитнюємо дизельні автомобілі, там ціна мінімум 3000 доларів, якщо це об'єм там 1,9, 2,0 дизель. Тобто бензин на 1000 доларів, 1000 євро дешевший завжди в розмитненні, ніж дизельний двигун. Але тут також є ситуація, як наші клієнти нам пояснюють. Хтось каже: я краще купую дизель, відразу я переплачу на 1000 євро дорожче, але потім в майбутньому я буду економити на пальному, і цю 1000 євро я там відіб'ю там за рік, за два, хто скільки катається, чим більше їздить, тим швидше їх відіб'є. А хтось навпаки хоче купити автомобіль на бензиновому двигуні, щоб йому розмитнення коштувало дешевше. Який автомобіль купувати, потрібно, щоб кожна людина сама для себе приймала рішення. Але, як завжди ми говоримо, в плані, коли ви купуєте транспортні засоби і коли ви їх будете розмитнювати в цьому новому 2024 році, на що звертаємо увагу? Саме на ті фактори, які впливають на вартість розмитнення. Це рік автомобіля, об'єм двигуна і тип пального. І також, коли ви купуєте автомобіль за дешевою ціною, тобто ціною, яка йде нижче таблиць мінімальних по митниці, цю ціну потрібно чимось підтвердити. Добре, коли у вас є переказ банківський, і ви можете підтвердити це квитанцію, не просто, наприклад, договором купівлі-продажу. Але якщо автомобіль справді був куплений дешевше, ніж ціна середня, яка є в Україні, там по базі митниці або мінімальна прохідна ціна митниці, що потрібно робити? Як завжди, ми рекомендуємо робити звіт експерта вже в Україні. Доводити, що цей автомобіль він коштує посправді дешевше, і розмитнювати від цієї ціни. І також ніколи не забуваємо про експортні декларації EX1, які від нас вимагає робити польська сторона, коли ми перетинаємо їхній кордон, і які нам в майбутньому також допомагають, тому що саме в експортних деклараціях також вказується ціна розмитнення автомобіля, його вартість, і коли ми подаємо декларацію на митницю, ми можемо цей документ також прикріпляти.
І чим більше документів ми маємо, тим легше нам доказати мінімальну прохідну ціну на ваш автомобіль, щоб ви його розмитнили максимально дешево. З однієї сторони, митниця хоче взяти більше грошей, з іншої сторони, ви як особа хочете ці кошти для себе зекономити. І потрібно максимально правильно до цього підготуватись, і в цьому плані ми вам завжди допоможемо. І українці, як завжди, саме головне, що ми бажаємо кожному з вас, це перемоги для вас, перемоги для України. І в цьому році Україна її отримує. Перемоги всім!